Добрий день, шановні учні восьмого класу. З вами вчителька математики Одеського ліцею Михайлівський. У нас з вами урок геометрії. Тема нашого уроку – чотирикутник та його елементи. Давня китайська мудрість говорить: вважай нещасливим той день і годину, коли ти не засвоїв нічого нового. Мета нашого сьогоднішнього уроку – сформувати поняття прямокутника, засвоїти його властивості, формувати вміння розв'язувати задачі, розвивати культуру математичного мислення. З поняттям чотирикутника ми з вами дуже часто стикаємося у реальному житті. Подивіться, будь ласка, на приклади застосування чотирикутника у архітектурі. Перед вами різнокольоровий будинок у місті Відні. Будинок у формі корзинки у С Ш А. Будинок книга, штат Канзас, С Ш А. І будинок дуже цікавої форми у Південній Кореї. Властивості чотирикутників використовують у різних науках, наприклад, фізика для знаходження рівнодійної двох сил, у хімії для запису структурної формули хімічних елементів, у інформатиці як основні елементи схем алгоритму. І так, чотирикутником називають фігуру, що складається із чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. При цьому жодні три з цих точок не лежать на одній прямій, а відрізки, які їх сполучають, не мають жодних інших спільних точок, крім даних. Перед вами на слайді приклади різних чотирикутників. Подивіться, будь ласка. На малюнку один точки А, Б, С, Д – це вершини чотирикутника. Відрізки А Б, Б С, С Д, Д А – це сторони чотирикутника. Кути Д А Б, А Б С, Б С Д, С Д А – це кути чотирикутника. Також кути чотирикутника можна позначати і однією букви по назві вершини. Наприклад, кут А, кут Б, кут С, кут Д.
Чотирикутник позначають послідовно, вказуючи всі його вершини. Причому букви, що стоять поряд, мають позначати сусідні вершини. Чотирикутник на малюнку перед вами можна позначити А, Б, С, Д, або Б, С, Д, А, або С, Б, А, Д і так далі. Але позначення А, Д, Б, С чи С, Д, Б, А – це неправильні позначення. Поміркуйте, будь ласка, чому фігури, зображені на малюнках два і три, не є чотирикутниками? Як ви думаєте? Треба згадати означення чотирикутника. У фігурі на малюнку два відрізки А С і Б Д перетинаються, а у фігури на малюнку три точки А, Д, С лежать на одній прямій. Елементи чотирикутника. На малюнку перед вами зображений чотирикутник із вершинами А, Б, С і Д та сторонами А Б, Б С, С Д та А Д. Кажуть, що дві вершини чотирикутника є сусідніми вершинами, якщо вони сполучені однією стороною. Вершини, які не є сусідними, називають протилежними вершинами. Сторони чотирикутника, які мають спільну вершину, є сусідніми сторонами. Сторони, які не мають спільних точок, є протилежними сторонами. На малюнку перед вами у чотирикутника А, Б, С, Д сторони А, Б і С, Д сусідні для сторони Б, С. Сторона А Д протилежна стороні Б С. Вершини Б і Д сусідні з вершиною А, а вершина С протилежна вершині А. Діагоналлю чотирикутника називається відрізок, що сполучає дві протилежні вершини. На малюнку перед вами чотирикутник А Б С Д. Відрізки А С і Б Д є діагоналями чотирикутника. Треба зазначити, що будь-який чотирикутник має діагональ, яка ділить його на два трикутники. Периметром чотирикутника називається сума довжин всіх його сторін. Периметр чотирикутника позначають латинською буквою П. Запишемо формулу. П А Б С Д дорівнює А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д А.
Розглянемо задачу. Периметр чотирикутника дорівнює двадцять чотири сантиметри. Найменша його сторона дорівнює три сантиметри, найбільша дев'ять сантиметрів. Одна з двох інших його сторін вдвічі менша від другої. Знайдіть невідомі сторони чотирикутника. Виконаємо схематичний малюнок. Намалюємо чотирикутник і позначимо його вершини А, Б, С, Д. Чотирикутник розміщуємо зліва на аркуші паперу, справа записуємо розв'язання. І так, нехай А, Б, С, Д даний чотирикутник, у якому С Д дорівнює три сантиметри, А Д дорівнює дев'ять сантиметрів і периметр П дорівнює двадцять чотири сантиметри. Нам сказано, що одна з двох сторін невідомих вдвічі менша від другої. Меншу сторону позначимо через х. Пишемо нехай А Б дорівнює х. Тоді інша сторона буде в два рази більше. Пишемо Б С дорівнює два ікс. Враховуючи те, що периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри, складемо рівняння х плюс два ікс плюс три плюс дев'ять дорівнює двадцять чотири. Розв'яжемо це рівняння. Зліва отримаємо три ікс, справа дванадцять. Звідси х дорівнює чотирьом. Отже, сторона А Б дорівнює чотири сантиметри, сторона Б С дорівнює два помножити на чотири дорівнює вісім сантиметрів. Запишіть, будь ласка, відповідь. Відповідь два крапка чотири сантиметри, вісім сантиметрів. Опуклі чотирикутники. Будь-який чотирикутник обмежує скінченну частину площини, яку називають внутрішньою областю цього чотирикутника. На малюнках А і Б внутрішню область чотирикутників зафарбовано. На малюнку зображено два чотирикутники і проведені прямі, на яких лежать сторони цих чотирикутників.
У чотирикутнику А Б С Д, малюнок А, ці прямі не проходять через внутрішню область. Такий чотирикутник є опуклим. У чотирикутника Е Ф К М прямі Е М і К М проходять через внутрішню область. Цей чотирикутник є неопуклим. Малюнок Б. Чотирикутник називається опуклим, якщо він лежить по один бік від прямої, що містить його сторону. Виконаємо графічне завдання. Накресліть два чотирикутники, діагоналі одного з яких перетинаються, а другого ні. Поміркуйте, будь ласка. Перевірте себе. Чотирикутник А Б С Д має діагоналі, позначені зеленим кольором, А С і Б Д. Вони не перетинаються. Другий чотирикутник А Б С Д, діагоналі позначені помаранчевим кольором, А С і Б Д. Вони перетинаються. Кутом, внутрішнім кутом опуклого чотирикутника А Б С Д при вершині А називають кут Б А Д. Подивіться на малюнок. Кут, суміжний із внутрішнім кутом чотирикутника при даній вершині, називають зовнішнім кутом чотирикутника при даній вершині. На малюнку перед вами кут С Д К, зовнішній кут чотирикутника при вершині Д. Кути, вершини яких є сусідніми, називають сусідніми кутами, а кути, вершини яких протилежні, називають протилежними кутами чотирикутника. Теорема про суму кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Виконаємо малюнок. Накреслимо чотирикутник А Б С Д, позначимо вершини А Б С Д, проведемо діагональ А С і е, позначимо кути один, два, три, чотири. Малюнок виконуємо зліва, справа пишемо доведення. У даному чотирикутнику А Б С Д проведемо діагональ, яка ділить його на два трикутника А Б С і А Д С. Оскільки кут Б А Д дорівнює сумі кутів один і два, як видно з малюнка, Кут Б С Д дорівнює сумі кутів три і чотири. Дивіться, будь ласка, на малюнок. То можна стверджувати, що сума кутів чотирикутника А Б С Д дорівнює сумі всіх кутів трикутників А Б С і А Д С, тобто дорівнює триста шістдесят градусів, що й треба було довести. Теорема доведено. Розглянемо задачу. Знайдіть кути чотирикутника, якщо їхні градусні міри відносяться як три до десяти, до чотирьох і до одного. Опуклим чи неопуклим є цей чотирикутник. Запишемо розв'язання. Позначимо кути чотирикутника три ікс, десять ікс, чотири ікс і х. Пам'ятаючи, що сума всіх кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів, складемо рівняння три ікс плюс десять ікс плюс чотири ікс плюс х дорівнює триста шістдесят. Розв'яжемо це рівняння. Зліва отримаємо вісімнадцять ікс, справа триста шістдесят. Х буде дорівнювати двадцяти. Отже, кути чотирикутника дорівнюють три помножити на двадцять – шістдесят градусів, десять помножити на двадцять – двісті градусів, чотири помножити на двадцять – вісімдесят градусів і двадцять градусів. В нас ще є питання, опуклим чи не опуклим є цей чотирикутник. Оскільки один з кутів чотирикутника дорівнює двісті градусів, а це більше, ніж сто вісімдесят, то цей чотирикутник є неопуклим. Розглянемо декілька задач. Скільки сусідніх вершин має вершина чотирикутника? Скільки протилежних? Назвіть сусідні і протилежні вершини для вершини Б чотирикутника А Б С Д. І так, перед вами чотирикутник А Б С Д. Ми бачимо з вами, що вершина чотирикутника має дві сусідніх і одну протилежну вершину. Для вершини Б чотирикутника А Б С Д вершини А і С є сусідніми, а вершина Д є протилежною.
Наступна задача. Скільки сусідніх сторон має сторона чотирикутника? Скільки протилежних? Назвіть сусідні і протилежні сторони для сторони А Д чотирикутника А Б С Д. Знову увага на малюнок. Чотирикутник А Б С Д. Сторона чотирикутника, як ви бачите, має дві сусідні і одну протилежну сторону. Для сторони А Д сторони А Б і С Д будуть сусідніми сторонами, а сторона Б С є протилежною стороною. Наступна задача. Вершинами чотирикутника є точки К, Л, М, Н. Відомо, що К М і М Л – сторони чотирикутника. Назвіть його діагоналі. Діагоналями цього чотирикутника будуть відрізки К Л і М Н. Друге завдання. Відомо, що К Л – це діагональ. Назвіть вершини сусідні з вершиною К. Як ми бачимо з малюнка, сусідніми вершинами буде вершина М і вершина Н. І е, наступне питання. Чи можна назвати цей чотирикутник М Л К Н? Ні, назвати так не можна. Наступна задача. Чи існує чотирикутник А Б С Д, в якому А Б дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дорівнює дванадцять сантиметрів, А С двадцять один сантиметр? Відповідь обґрунтуйте. Виконаємо малюнок, позначимо вершини, проведемо діагональ А С і позначимо довжини сторін, які дані за умовою. Такого чотирикутника не існує, оскільки А С дорівнює А Б плюс Б С, тобто не виконується нерівність трикутника. Графічна вправа. Накресліть опуклий чотирикутник з вершинами А, Б, С і Д. Дайте назву отриманому чотирикутнику, проведіть його діагоналі. Виміряйте кути чотирикутника і, користуючись відповідною теоремою, знайдіть градусну міру четвертого кута. Перевірте отриманий результат. І так, виконуйте, будь ласка, вправу.
І потім себе перевірте. Наш урок добігає кінця. Будь ласка, спробуйте дати відповіді на запитання, яку фігуру називають чотирикутником, які сторони чотирикутника називають сусідніми протилежними, які вершини чотирикутника називають сусідніми протилежними, як позначають чотирикутник, що називають діагоналлю чотирикутника. Домашнє завдання перед вами. Виконайте його самостійно. В кінці уроку дайте, будь ласка, відповідь для себе на запитання, яку тему ви вивчали на уроці, яка інформація вас вразила, що для себе ви взяли нового, чи хочете ви дізнатися більше з цієї теми. Виберіть, будь ласка, сонечко, яке відповідає вашому настрою в кінці уроку. А наш урок закінчується. Я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі! До побачення!